Чи має весілля на двадцять гостей, камерне, маленьке, на шість гостей коштувати менше або, може, більше?
З точки зору підготовки, маленьке весілля готується інколи навіть складніше, тому що воно будується по іншому принципу.
Угу. Ага.
Найкрутіше, до чого я прийшов, це зробити весілля в форматі сторітелу. Розповісти історію не лише пари, не лише батьки, про батьків, про найближчих людей, тому що всі по факту є найближчими.
Угу. Так.
Розповісти історію, бо всі історії стають набагато цікавішими, коли ти цих людей знаєш.
Угу.
Коли у нас сто гостей, і ти розповідаєш про якогось друга, який не має жодного значення для дяді з, зі сторони нареченого, йому ця історія не настільки цікава. А коли це друг, якого знають абсолютно всі, все сприймається по-іншому. І це набагато крутіше, ніж просто конкурси.
І в такому випадку ти маєш більш зануритись правильно в атмосферу, ти маєш більше зробити роботи в плані того, щоб пізнати пару, гостей, тому що все має бути побудовано навколо, правильно? Ти маєш знати сто відсотків гостей.
А, інколи є сенс познайомитись навіть до весілля, написати в особисті або, можливо, якийсь чат, тому що ви разом можете зробити контент, який на весіллі спрацює набагато цікавіше, ніж конкурси від ведучого.
Угу.